Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачний салат із запечених овочів. Тож почнімо. Порізані кубиками буряк, моркву та картоплю викладаємо на деко. Поливаємо олією і ставимо в духовку запікатись 25 хвилин при температурі 200 градусів. Після цього до печених овочів додаємо порізані мариновані огірки, квашену капусту, консервований горошок та подрібнену зелень. Солимо, перчимо, присмачуємо олійкою. Ретельно перемішуємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!